Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
26 грудня традиційно підводимо підсумки минулого тижня. Головними подіями тижня, що минув, Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету стали початок соціальної акції «Від серця до серця», відзначення жовтоводських волонтерів вітальними листами голови Дніпропетровської облдержадміністрації Валентина Різніченка та нагрудними знаками «Волонтер Дніпропетровської області», семінар для голів ОСББ «Діяльність ОСББ на шляху до енергоефективного будинку», затвердження бюджету міста на 2017 рік, програми соціально-економічного та культурного розвитку, а також напрямів діяльності і заходів програми розвитку житлово-комунального господарства, звіт Володимира Абрамова за рік роботи на посаді міського голови, а також привітання з новорічними та різдвяними святами дітей із числа переселенців, учасників АТО та дітей, які виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу, а також підведення підсумків спортивного життя міста та нагородження найкращих спортсменів і тренерів. 19 грудня, у День Святого Миколая, у рамках акції «Від серця до серця» до жовтоводських родин, які виховують дітей з особливими потребами, завітали із подарунками та привітаннями Дід Мороз та Снігуронька. Ініціаторами даної соціальної акції виступили Жовтоводський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, громадська організація «Українська Софія» та благодійний фонд «Герда» імені Анни Смольської. Це не разове привітання. Кожного тижня аж до 8 січня 2017 року організатори вітатимуть жовтоводських дітлахів із новорічними та різдвяними святами. Звертаємося до всіх небайдужих жовтоводців із пропозицією долучитися до проведення даної акції та подарувати малечі справжнє свято, адже у ці передноворічні свята жодна дитина не має залишитися без уваги дорослих. Вітальні листи та нагрудний знак отримали жовтоводські волонтери, котрі спрямовують своє благодійництво на допомогу дітям і дорослим нашого міста. Михайло Мурашкін, Андрій Луговець, Олег Слесар, Олександр Вієнко, Роман Каретніченко, Роман Бабенко, Микола Марченко. Вони мають активну життєву позицію, беруть участь у міських заходах різного спрямування та й просто є небайдужими людьми, що прагнуть покращити життя громадян, зробити його більш змістовним.
20 грудня Інститут підприємництва «Стратегія» об'єднав голів ОСББ, експертів із питань функціонування об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та представників міської влади з єдиною метою – зробити дім енергоефективним. Подібні семінари не рідкість у Жовтих Водах. Міська влада постійно підтримує та допомагає головам ОСББ у пошуку шляхів для розв'язання складних чи поточних справ, сприяє обміну досвідом не лише між місцевими активістами, а й показує практичну сторону діяльності об'єднань співвласників багатоквартирних будинків зі всієї України. У п'ятницю, 23 грудня, депутати Жовтоводської міської ради на засіданні позачергової сесії одноголосно затвердили ряд важливих рішень. Бюджет міста на 2017 рік, програми соціально-економічного та культурного розвитку, а також напрями діяльності і заходи програми розвитку житлово-комунального господарства. За інформацією начальника фінуправління Анжели Шмігель, до бюджету міста має надійти 354,1 мільйони гривень. Видатки становитимуть 362,1 мільйона гривень. Обсяг власних і закріплених доходів бюджету міста на наступний рік визначено у сумі 121,1 мільйони гривень. Також у 2017 році передбачається надходження з державного бюджету у сумі 90 мільйонів гривень, обласного бюджету за рахунок коштів державного бюджету – це 140,7 мільйона гривень, та з обласного бюджету у розмірі 2,2 мільйона гривень. 23 грудня Володимир Абрамов відзвітував перед громадою за рік роботи на посаді міського голови. Для очільника «Жовтих вод» та його команди рік був сповнений напруженої праці, звершень, пошуку правильних рішень та результатів. Свій виступ міський голова розпочав зі слів подяки всім тим, хто увесь цей час завжди знаходився поруч, допомагав і підтримував у вирішенні складних питань забезпечення життєдіяльності міста. Основна частина звіту була побудована на головних досягненнях і нововведеннях за цей час у місті, а також порівнянні вже зробленого з предвиборною програмою Володимира Васильовича. Завдяки спільним командним зусиллям у 2016 році зроблено багато гарних справ. Зокрема, діяльність влади стала відкритою та прозорою, ближчою до людей.
Яскравими прикладами є запровадження електронної системи державних закупівель «Прозоро», поіменне голосування депутатського корпусу, демократичний спосіб формування складу виконкому, запровадження єдиної системи місцевих петицій, бюджету участі, підключення до порталу державних послуг iGov, робота ЦНАПу, проведення щотижневих прес-конференцій «5 запитань до міського голови». І це лише частина величезної роботи для покращення життя у Жовтих Водах. Не все, на жаль, вдається зробити так, як того б хотілося, але спільними зусиллями ми зможемо покращити соціально-економічний стан нашого міста. 24 грудня на базі ДЮСШ на чолі з міським головою відбулося підведення підсумків спортивного життя міста та нагородження найкращих спортсменів, команд та тренерів Жовтих Вод. Грамотами, кубками, подарунками було відзначено Романа Романенка як найкращого спортсмена Жовтих Вод. Найкращою командою міста стала команда веломотоклубу «Ювілейний», а найкращим тренером став Дерев'янчук Микола Петрович. У суботу, 24 грудня, смарт-кафе «Фасоль» та Жовтоводський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді провели майстер-клас «Новорічні дива» для дітей, які виховуються у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу. Також у міському історичному музеї святкова агенція Альони Винник спільно з відділом культури, громадською організацією «Нове життя Жовті Води», благодійним фондом «Допомога Дніпра» та державним підприємством «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» провели інтерактивне свято з аніматорами для дітей із числа переселенців, дітей-учасників АТО, яке мало назву «Казка для кожного». Жодна дитина того дня не залишилася без уваги. Всі отримали різдвяні та новорічні подарунки, приймали активну участь у конкурсах. А головне, організатори подарували жовтоводським дітям справжнє новорічне свято. Шановні жовтоводці, незабаром ми всі святкуватимемо новий 2017 рік. Напередодні новорічних та різдвяних свят від імені всіх працівників Жовтоводської міської ради, її виконавчого комітету та структурних підрозділів вітаю вас з наступаючими новорічними святами. Хай новий рік стане для кожного із нас роком добрих змін, приємних зустрічей та нарешті подарує нашій державі такий довгоочікуваний мир та спокій. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку та любові. Хай всі українські солдати повертаються додому живими та здоровими. Вітаю вас з новим 2017 роком та Різдвом Христовим!
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.